Дівчата, хотіла похвалитися вам ось таким шикарним букетом. <laughs> Подивіться, які гарні квіти, просто вау! Посеред зими. Подивіться, яка краса. У мене немає вази, тому вони просто у відрі. І треба купити, коротше говоря, вазу. І це потрібно було зробити ще кілька років назад, але якось не знаю, чи то мені не трапляються якісь гарні вази, чи то, ну, занадто дорогі вази. Не знаю, але у відрі теж <laughs> некрасиво. Ну, але квіточки — це, звісно, що-то з чим-то. Це просто неймовірна, неймовірна краса. Ну, як будь-яка жінка, напевно, я обожнюю, звичайно, квіти. Це дуже-дуже приємно. Вони тішать око. Просто шикарний букет, подивіться. Засолила я рибу червону, сьомгу. Хотіла вам сказати, як я це роблю. Шкода, не показала, як я видаляю кісточки. Але я спробую пояснити, можливо, це буде <laughs> зрозуміло. На філе, зазвичай, коли ви трогаєте, там є такі кісточки всередині. Я беру звичайну столову ложку і отак притискаю до філе, зачіпляю ніби отак коготком і достаю кісточку. Сподіваюсь, зрозуміло. <laughs> Притискаю ложкою до кісточки і ось так от підчіпляю ноготком і просто дістаю. Ну, коротше говоря, щось я вам не записала, як я це роблю по факту, але на літр води, чистої, звичайної холодної води, я її кип'ячу, просто ставлю на вогонь, я її кип'ячу, туди додаю звичайних стакан, ну, зазвичай він 200-грамовий. Звичайний там кружка або стакан 200-грамовий солі. Звичайно, абсолютно будь-якої солі, яка у вас є. Додаю в цей окріп, типу я розчиняю сіль і потім остужаю цей розсіл. Я виношу просто його на підвіконня, і він швидко вистигає. Далі ось цю вже рибку я складаю в такі ємності і заливаю, власне, цим розсолом і відправляю в холодильник на ніч. Відправляю на ніч в холодильник. А зранку я рибку просто помию, ну так, просто обмию від цієї солі, да? І буду легенько нарізати такими вже слайсами і складати в таку саму от коробочку. Тобто всі ці слайси перемішаються і буде Така вже нарізана, так сказати, рибка. Потім цю рибку можна на бутерброди, в пасту, куди завгодно. Ну, я періодично роблю так. Цей раз ми взяли багато риби, тому що я хочу спробувати зробити шубу. Тільки не звичайною, там, не звичайним оселедцем, а вже з сьомгою. Да? Спробую. От. Тому ось такий в мене рецепт. На літр холодної води, ну, тобто я її довожу до кипіння, додаю 200-грамовий стакан солі, розчиняю, остужаю, заливаю свої шматки риби, відправляю в холодильник на ніч і зранку ріжу слайсами, складаю в коробочку, і таким чином вона в мене зберігається. Сподіваюся, це буде для вас корисно. Моя підписниця в Телеграмі порадила почистити ці квіти. Здається, альстремерія називаються вони. Ну, мається на увазі почистити від листочків та обрізати. Кожного дня міняти воду, і так вони мають довше простояти. І просто подивіться, які вони гарні! Я не можу просто натішитись цими шикарними букетами. Вони дуже красиві. Вони дуже красиві квіти. Сьогодні вже четвертий день, здається, як вони стоять. Ну, вже обрізані, але які вони гарні. У мене немає ваз, це взагалі для шампанського якась штука. Гляньте, яка краса, Боже. Ну, мені здається, всі дівчата люблять квіти. Та й не тільки дівчата, якщо чесно, мій чоловік дуже любить квіти, і він любить, коли вдома є квіти. Його так само тішать квіти, як і мене. Просто, ну, ви бачили зараз ціни на квіти? Це ж взагалі катастрофа. Не накупишся, так сказати, хіба на базарчику у бабусь, але зараз і квітів то нема. Ну, на грядках. Красота просто. Так, що це тут за булочка спить? Марлуша. Хороша. Підстеляю їм ось цей плед, тому що вони, ну, трохи линяють з Буською. По черзі сплять. Зараз Буська пішла гуляти, то Марлуша спить. Щось на хвіст причепилося. Котик хороший. Зайчик маленький.
Да, хотіла показати вам, як я нарізаю цю рибку, яка вже просолилася за ніч. Ось цей шматок, до прикладу, я просто нарізаю такими тоненькими слайсами і складаю в таку коробочку, яку я потім просто поставлю в холодильник і буду діставати там на бутерброди або, ну, на що завгодно. Хотіла вам показати, що я купила собі на знижках з догляду. На Notino, на мейкапі. Ось на мейкапі купила ось цю Heimish базу. Ось так виглядає коробочка. Glow база. Тут SPF 50. Мене ця база манила ще з літа. Я хотіла взяти її собі на літо, але подумала, що це буде недоречно, тому що все ж таки, ну, так як в мене дуже гіперпігментована шкіра, мені потрібен SPF 50. А якщо я буду наносити свій звичайний догляд, крем SPF 50, зверху ще ось цю базу мазати SPF 50, то це взагалі буде якийсь слойоний пірог. Можна було би, в принципі, обійтися тільки базою, але зазвичай, ну, ми ж базу не наносимо так багато, як крему. Да? От. А на зиму, мені здається, це буде нормально. Коротше говоря, ця база мені сподобалась. Тут 40, здається, мілілітрів. Да. <clears throat> 40 мл, вона така підсвічуюча. Я думаю, що для жирної шкіри, ну, я не знаю як. Для такої от зрілої шкіри, як у мене, класна база, вона зволожує реально, вона підсвічує, вона така з розоватим якимось таким підтоном, але він підстраюється, ну, просто як кремчик такий, чи як це сказати, не липне, не... Ну, вона сяє. Це дуже сяюча база, тому майте це на увазі, в кого там жирна шкіра, або хто не любить такий от сяючий ефект. Я люблю. Для мене, я майже не користуюсь тональними кремами. Взагалі, BB, там, от це все, в мене цього вже немає, напевно, рік. Хоча в мене є <clears throat> BB-крем від Міша, він такий класний, непоганий, але, ну, я бачу, що мені не потрібен тональний крем, розумієте? Тобто мені достатньо пудри, тому база, трішки консилеру, пудра і все. Ну, я задоволена цією базою. Буду користуватися. Ну, вже користуюсь, вже декілька разів нею користувалась, клас. Ось тільки сьогодні приїхало до мене ось ці два набори, я ще ними не користувалася, понятне діло. Я купила, тому що, ну, мені здалося, що це дуже вигідно. Бренд Sesderma – це іспанська аптечна косметика. Я дуже-дуже давно хотіла цю сиворотку спробувати, і тут в набор, цей набір коштував дешевше, ніж окремо купувати ось цю сиворотку. На Notino це я купувала. Я дуже хвилювалася за термін непридатності, тому що, ну, такі знижки, знаєте, десь я тут бачила терміни, вже загубила. Десь тут була інформація по тим термінам.
Ага, ось бачите, до 20.03.26. Тобто, ну, грубо говоря, більше року, півтора року. Я сподіваюся, що я використаю вот это. Ось цього менший термін тут до кінця літа, ви бачите, до серпня, до 15 серпня. Вот. Але я сподіваюся, що я встигну використати. Я взяла одразу два набори, мені здалося, що це дуже вигідна ціна. Ось ця от серія Азалак.ру. Він направлений на боротьбу з пігментацією. <laughs> Понятне діло, я не вірю, що мені щось там прибере пігментацію, але я вірю, що воно класно буде там мені зволожувати, запобігати пігментації. В нас тут, от в цьому наборі, у нас тут йде ретинол. Бачите, але я так читала на сайті, що цей крем з ретинолом можна навіть в день наносити, і тоді зверху цей SPF 50. Тут, бачите, SPF 50, саме цей SPF 50 у Sesderma дуже хвалять, прям дуже. От. І тут в наборі йшов крем-гель з ретинолом, як ви бачите, який можна використовувати і вдень, і вночі. Ну, цікаво. Попробуємо. І тут ось ця от сиворотка. Я, правда, ще не розібралась, чи можна користуватися спочатку сивороткою і закривати тим гелем з ретинолом, навряд ли, напевно. Це, напевно, от краще в такому тандемі на вечір брати ось цю от сиворотку ліпосомальну, закривати ось цим гелем, а зранку, значить, ретинол. І, ну, це дуже дивно зранку ретинол, але я попробую, побачу, ще почитаю, повивчаю і підберу правильну схему для себе, як користуватися усіма ось цими засобами. Ось такі покупочки, що стосується догляду за обличчям. Друзі, купили собі креветки, вирішили їх почистити, тому що зазвичай ми варимо, а потім чистимо і їмо. А це вирішили спочатку почистити ось таким чином, побачили в TikTok, здається, чи де, як правильно чистити креветку. І займаємося. Ось так от ножицями розрізаємо панцир. Бачите, відкриваємо креветку, дістаємо все непотрібне. А потім хочемо просто обсмажити на оливковій олії, можливо, зі спеціями. Така вечеря буде.
Ось так смажу креветочки 2-3 хвилини з кожної сторони в оливковій олії. Перед цим я їх посолила, поперчила пікантним перчиком чилі червоним, трішечки розмарину. І зараз зверху лімончиком поляємо і будемо смакувати. У нас зараз пізній вечір, падає сніг. А настрій, якщо чесно, зовсім в мене поганенький, але до мене приїхало дві посилочки. Я хочу вам показати, що я замовила на сайті Notino, а що до мене приїхало в якості подарунку. Це парфумка. <laughs> Про парфум згодом поговоримо. Зараз покажу вам, що я замовила в черговий раз на сайті Notino. Не змогла втриматися. Були там гарні знижки, безкоштовна доставка. Ну, я дещо замовила. Все почалося з ось цього бальзамчику, точніше, блиску для губ. Мені чомусь захотілося блиску для губ. Знаєте, в мене останнім часом так сохнуть губи, ну, я думаю, це від погоди, звичайно, але я постійно ношу з собою бальзамчики для губ, ось ці з iHerb, знаєте, такі в наборі там вони йдуть 5 чи 6 штук, здається. А тут мені щось захотілося блиску, прям щоб блистіло, знаєте, не просто, щоб бальзамчик був, а щоб прям блистіло. І от натрапила на ось цей блиск і подивилася, що на інших сайтах він 220, здається, коштує на мейкапі, там на Єві, а на Notino дуже була приваблива ціна, ну, в половину дешевше, 120 гривень. Ну, я вирішила взяти, але відгуки говорили про те, що ось цей колір, там всього три кольори. Ось такий от, типу бордо, ось такий лимонний і ще один рожевий. Я взяла ось ці два. Мені захотілося цього лимонного кольору. Я вже його спробувала, і він на губах відчувається як олійка. Супер зволожуючий, просто таке приємне відчуття, але мені постійно здається, що воно кудись пливе, тому що консистенція ніби як олійки. В мене ніколи не було тих олійок, типу там діорівських чи від Clarins, але я можу собі уявити тільки, як воно відчувається. Ну, коротше, не знаю, як буде ось цей червоний, чи не буде він куди-то течь, можливо, тут трішечки інша консистенція, я не знаю. От, але я дивилася і свотчі навіть в Тіктокі, то ось цей темний реально класно виглядає на губах. Ось цей, ну, в нього немає жодного кольору, він виглядає просто як така олійка для губ. От. Тоді, що я ще взяла? Ця пачка — це гумки для волосся. Я вже брала один раз їх, вони мені дуже подобаються. Правда, ось ця така якась зеленувата, вона в мене вже луснула.
Червона ще тримається, але я вирішила взяти, дати їм ще один шанс, так сказати, взяла ще дві. Подивимося, скільки вони в мене проживуть. Ну, дуже вони мені сподобались. Такі, знаєте, колись такими гумками я користувалась в 9 класі. От, тому взяла, ну, взяла і взяла. Вони недорогі, 90 гривень, здається. Я не знаю, взагалі на Ютубі можна озвучувати ціни. Так, взяла ось таку малишку для рук, кремчик Vivian Grey з ароматом троянди. Ну, мені ці кремчики, знаєте, в кожній сумці так само, як бальзами для губ. Так, взяла ось такий от гель для брів від Eveline, це відтінок Taupe. Відгуки казали про те, що цей гель не малює шкіру. Малює саме волоски, а мені цього і потрібно, тому я його взяла спробувати. Так, ну ось ще один блиск. Що я його не відкрила? Так, зараз я відкрию. Це блиск, ну, позиціонується як блиск від Jeffree Star. Дуже позитивні відгуки і на ці блиски, і взагалі на косметику Jeffree Star. Ну, я вирішила щось попробувати. Взяла ось такий фіолетовий, але я подивилася, знову ж таки, свочі в Тіктокі, що це ніякі не блиски, а це капітальні помади. Не знаю, чи я готова таку помаду носити, якщо чесно. Ну, цікаво було щось таке люксове спробувати. Так, і що це в мене тут? Кремчик від бренду Clarins. Це такий легкий, типу натуральний крем. Ну, взагалі, ця косметика Clarins позиціонується як натуральна косметика. У них дуже класні, справді, шампуні для волосся. От, я взяла цей кремчик, тут 40 мл. На пробу. Якщо він такий заспокаюючий, як тут вказано, і відгуки на нього гарні, то я буду рада, може він мені трошки заспокоїть обличчя після ретинолу. Гляньте, яка малишка красивенька, да? Так. Дівчата, ну і хлопці, хто мене дивиться, подивіться, от був ось такий набор на Notino пробників. Тут 5 пробників, ви бачите, яке наповнення, ось таке. От воно. Два тональних креми в різних відтінках, ось така сиворотка одна друга, якась Body Milk. Вон. 10 гривень. 10. Просто 10 гривень і безкоштовна доставка. Ну як не взяти що-то попробувати? Най буде. Так, ну і переходимо до парфумки.
Ось такий аромат Ніна мені презентувала, моя парфумерна подруга. Я дуже вдячна, тому що мені дуже сподобався цей парфум. Ніна висилала мені від Леванта для знайомства. Я вам розповідала про деякі аромати з цієї лінійки нової Le Couvent. Конкретно цей тонка, він мені, напевно, найбільше сподобався. Ну, мені всі там сподобались. Подивіться, яка красота. Це ж взагалі, подивіться. Подивіться. Який флакончик добротний, да? Дуже він мені сподобався, цей аромат. І взагалі там ще мімоза мені дуже сподобалася. Ще якісь, от не згадаю зараз назву, ну, в мене є відео про деякі аромати з цієї лінійки, вони просто шикарні. І ось цей тонка, він такий бальзамний, густий, теплий, такий зігріваючий. Він зовсім не про боби тонка, як можна подумати з назви. Хоча вони там заявлені, здається. Просто аромат, ну, настільки приємний. Мені здається, що я там відчуваю якісь краплиночку. Я наносила на себе краплиночку, ніби як клякса, знаєте, от якесь таке чорнило. Тут заявлений толу бальзам, і мені здається, що це воно. Дуже класний аромат. Такий незвичний. На жаль, ця лінійка досить дороговартісна. Ну, взагалі-то так подивилася, що, звісно, ціни капітальні саме на цю лінійку. От, але мені прям дуже сподобався цей парфумчик, тому, Ніночка, величезне вам дякую. Я буду з задоволенням ним користуватися. Шикарний. От такі в мене чергові покупочки і подаруночки. Міч куняє, передає вам вітання. Данюсік, Мічка, зайчик хороший. На вулиці сніжить, він вирішив сидіти вдома на пледах, позалазив собі туди і собі сижу, скажи я. Такий. Міч просить, щоб ви не сумували, щоб ви намагались радіти кожній хвилині. І ми сподіваємося, що у вас все буде добре. Бережіть себе, друзі. І всім па-па.